О, е, я так ніколи не роблю, якщо що. <laughs> Ні, реально, я ніколи не застеляю ліжко. Ну от прокинувся я зранку, застелив. Ліжко цілий день застелене. Потім вночі я такий беру цю ковдрочку, простирадло, якийсь плед, чим там люди застеляють ліжка. Отак от, типу, його просто відсовую, лягаю в нього. Нащо воно лежало застеленим? Воно за день припаде пилом, типа, ну чи що? Якщо у вас є якісь аргументи, в чому я дуже сумніваюсь, можете написати в коментарі, звісно. Ну, таке от я інколи роблю. Це теж дуже опціонально. Сьогодні зустрічаюсь з однокласником, якого не бачив дуже багато років. Тарас — супер вайбовий тип. Це людина, от з якою на шкільних перервах або навіть на уроках було вигадано стільки приколів, ну, з яких ми просто задихались. До речі, багато з них цілком можливо, що я використовую і досі, і, можливо, навіть не пам'ятаю, типу, звідки вони пішли. От, наприклад, коли, типу, хтось жартує, типу, розповідає мені якийсь жарт, і я можу отак, от, типу, посміятися, а потім різко припинити, типу, ха-ха-ха. Це ми з Тарасом вигадали, точно. Ми так робили на перервах, і, коротше, хтось з нас, типу, що жартував, і ми одразу починали сміятися, а потім різко переставали, і від цього нам ставало ще смішніше, і ми сміялись після цього ще, і потім одночасно різко переставали, і потім ми взагалі сміялися з страшною силою. Зараз треба набрати в сервісний центр. Мені об'єктив ремонтують уже дуже довго, бо у них нема просто камери постійної, на якій їм треба цей об'єктив перевіряти, чи він працює, чи ні. І вони просто чекають, що їм, типу, камера такого типу надійде. Вони питали, чи можу я їм залишити свою, але я, ну, я не можу, бо я з неї стрімлю. Скільки можна чекати ще? Ладно, я їм хоча б наберу через ремонт е, ось, ось трансмітера. У мене є трансмітер, це типу така штука, яка приймає сигнал від петличного мікрофона. Щось там ще, коротше, вона робить. Все працює, все нормально, але кнопочка, щоби як вімкнуть, от вона запала. І вона на мене, типа, запала.
Сервісний центр.
Ем, да, добрий день. А у мене питання. От у мене є безпроводні мікрофони е, Rode е, Go два. І там.
А, ну, на жаль, аудіотехніку не обслуговуємо. Тут трошки не наш профіль.
А, тільки камери і там так.
Так, тільки фототехніку.
Ага. А, ну, а у мене ваш об'єктив Sigma шістнадцять міліметрів, там нічого, ніяких оновлень немає.
Так, у мене ваш, у, у нас ваш, да?
Ой, да-да-да-да.
А, Sigma, да, це, а, ні, ні, поки що ні, немає у нас на чому перевіряти, чекаємо камеру.
А, добре.
Зараз зайшла камера, але вона поки що не робоча. Якщо ми її полагодимо, тоді зможемо, зможемо перевіряти. Але поки що, поки що немає на що поставити. Да, до побачення.
А, да, до побачення. Фу, боже, я ненавиджу розмовляти по телефону. Це прям, ну, це прям взаємодія пряма, прям, ну, типа, ну, live, як от, ну, типа, що сразу. Це не тобі там написали, і ти там щось можеш подумати, там щось відповісти. А це, типа, треба, ну, терміново з незнайомою людиною, от сразу знати, що їй відповідати. Це ж неможливо. Сьогодні день комунікації. У мене ще відколовся брекет один. Я вчора дуже обережно, але тим не менш їв яблуко, яке я порізав на маленькі частинки, і відколовся брекет, і було навіть трошки боляче. І я вже дзвонив, до речі, своїй ортодонткині. У мене запис на понеділок. Я кажу, ну нічого, так, типа, похожу, чи треба щось терміново вирішувати? Вона каже, та нічого. Я такий, ну ладно, і в мене там брекет просто тепер їздить, я не знаю, як якась... Наче просто, там просто я язиком граюсь в залізну дорогу, розумієте? Пише власник квартири, хоче вже, щоб я платив комуналочку, щоб я платив уже за наступний місяць. Сьогодні двадцять сьоме число. А ми, взагалі, в основному, я плачу двадцять дев'ятого. Чого він час мені це скидає, скажіть, будь ласка. Хорошо. Щас я йому напишу, по-перше, добрий день. Хм, тоже, щоби не розслаблявся. Наступний місяць буду жити останній, тому за рахунок завдатку. Фух, боже, я на це наважився. Тепер ще й квартиру шукати надо, ну, ну. <laughs> Що сьогодні за день? Я думав, я просто прокинусь, познімаю чуть-чуть. І мені тепер ще треба шукати, де полагодить вообще трансмітер. Четвер, ще й під кінець тижня. Добрий день, скажіть, будь ласка, в мене е, трансмітер на петличках Rode Go два, е, там кнопка запала і він не вмикається. Типу, все працює, але кнопка, ну, не дає його вімкнути, типу, знаєте, без шнура.
Я понял. Напишіть мені на цей номер в Телеграм, я вам скину контакти сервісного центру, який ними займається. Можливо, вам допоможе.
Добре, на цей номер в Телеграм написати, да?
Да, да.
Ага, добре, добре, зараз.
Так.
Що от в кінці такого діалогу казати? До побачення, я ж йому ще, ще напишу. Дякую, так ще нічого, ну, не вирішено. <laughs> Ну от, бачите, це одно, це дзвінки по телефону. А, мені ще ще цей номер, треба ж зберегти собі в контакти, щоб написати в телеграмчик, правильно? Боже, як чудово. Дивіться, прикол. Поняли, типа?
<laughs> Прикольно? Боже, я уже дуже втомився. Це буквально, буквально, ну, хвилин, ну, десять от я цим всім займаюсь. Мені вже хочеться просто лягти в ліжко, заснути і почати новий день. У нього ще не видно, коли він був онлайн. О, прочитав, ладно. Я тут, звісно, вже, ну, трохи навів драми, трохи розігнав <laughs> ситуацію. Випий другу каву, може. Пише: вітаю. З чим? Поломка у мене в петличках. Ще один дзвінок. А якщо мені треба буде робити ще один дзвінок, я вже не витримаю. Ем, алло, добрий день.
Алло?
У мене м, проблема з петличками Rode Go два.
Доброго.
А, хочу спитати, чи ви таке полагодите і скільки це буде коштувати?
Так. Е, дивіться, ну вам треба, ну, по-перше, його прислати, щоб ми подивилися.
Угу.
Ось, майстер просто подивиться і там або заміна, або ремонт.
До котрої ви працюєте?
До четвертої. То вам повезло, що <laughs> ми зараз відповіли.
А, ну тобто сьогодні вже вам його не вести, правильно?
Ні, сьогодні вже ні, завтра можете з десятої до четвертої.
Да, до завтра, до побачення.
Все, до побачення.
Я таке не люблю. Я все, я уже... Боже, да якщо я уже вирішив набрати, уже надо вирішувати питання, уже мені надо вести, кудись їхати, щось робити. Що мені робити до завтра? Я все, у мене вже гіперфіксація на цій задачі. Піду зроблю другу каву. Не другу, у мене нема друзів, я другу по рахунку зроблю просто. Вона не включена. Професійний бариста, молочко в мікрохвильовочку, зробиться кава, і я оце все просто змішаю. Я зараз вип'ю кави, я стану ще більш тривожним. Для чого я це роблю буквально? Не дивіться, до речі, у мене тут срач просто... Так, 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 так. Ні краплі, ні краплі не пролито. Профі, бариста, я. Прийшов кур'єр. Типа, мало бути вайбово, що ви поняли, що я типа сижу, монтую.
Ой, господи, прости, ну що, раз уже так, то так, виходить, правда. Так, сам салат, хліб я не буду теж отсюда. І додаткові прибори. Оце то круто.